Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич прокоментував ситуацію щодо часткового скорочення штату працівників у лікарні швидкої медичної допомоги. У коментарі журналістам мер підкреслив, це пов'язано з медичною реформою у державі, яка наразі ще не закінчилась. Далі пряма мова.
Чому виникло питання до лікарні швидкої медичної допомоги? Тому що майже до 1 квітня у них були проблеми з зарплатами, вони отримували частину зарплати в зв'язку з тим, що не було заключено там, чи невчасно було заключено пакети з Національною службою здоров'я. Хочу нагадати вам, що ми досі знаходимося в стані реформи медичної сфери. Власне, в Миколаєві ми плануємо взагалі об'єднувати медичні заклади первинної, вторинної ланки там, чи там, наприклад, пологові будинки приєднувати до лікарень, для того, щоб оптимізувати в тому числі керівний склад і адміністративні видатки на утримання цих медичних закладів. Більш того, це вимога Національної служби здоров'я і Міністерства охорони здоров'я. Нещодавно ми зустрічалися онлайн під керівництвом, це була нарада під керівництвом нашого міністра охорони здоров'я, де всі узгодили ці позиції, і всі ми розуміємо про це.
Олександр Сєнкевич додав, скорочення ліжок в лікарні йде за планом, оскільки це також передбачено медичною реформою. Подібна оптимізація вже торкнулась інших лікувальних закладів Миколаєва.
Ми бачимо, що яким чином за 3 роки було скорочено кількість і в яких лікарнях кількість лікарів і штатного розкладу, штатних одиниць, скажімо так. Бачите, бо тут є цифра 51 і 75, наприклад. Да? Тобто там є медичні ставки. Всього було мінус 280, а загалом разом 387,5 ставок було скорочено. План скорочення на 2023 рік – це відсоток скорочення лікарів 14%, середній медичний персонал 45%, молодший медичний персонал 28%, інші 13%. Чого це стосується? Ну, знову ж таки, медичної реформи. І питання тут, звичайно, що є людське питання, тому що керівники цих медичних закладів, які вже виконують цю, це ми мається на увазі, перша, друга лікарня дитяча, третя лікарня, четверта лікарня, п'ята лікарня в Корабельному районі, вони проводили це скорочення, ну, поступово, скажімо так. Сьогодні ми бачимо, що ця проблема існує в лікарні швидкої медичної допомоги. Це пов'язано, по-перше, з тим, що в них є декілька хірургій, і маємо намір об'єднати ці хірургії, об'єднати урологічне і гінекологічне відділення. Ну і, власне, щоб це не впливало на якість надання послуги у кінцевому Власне, людині, яка отримує цю медичну послугу. Тому я вважаю, що ця проблема повинна і була вирішена на рівні керівника цього медичного закладу і узгоджена з колективом, і виконана. Сьогодні ми маємо факт того, що ця робота не була проведена, і маємо такі, ну, скажімо так, інформацію про те, що от є сьогодні ця проблема в лікарні швидкої медичної допомоги.
Ви натякаєте на зміни керівництва БСМП?
В тому числі і можливі і такі будуть зміни, тому що, ну, мені відомо, що директор цієї лікарні, він сьогодні ну, має бажання реформувати. Якщо він не зможе це зробити, чи він не захоче це робити, він гарний нейрохірург, він зможе працювати спокійно. Але це, знову ж таки, це питання часу і це питання цієї медичної реформи. Я впевнений, що гарні лікарі, гарні медсестри і люди, які мають завантаженість, залишаться на своєму робочому місці, і це дозволить не ділити ту зарплату, яка є там в людей на всіх, як то кажуть, а сплачувати достойну заробітну платню тим, хто працює, і тим, хто її заробляє, а не просто сидить і чекає там, сидячи в телефоні.